Всім привіт, любі друзі! З вами Емік і Амійка. І сьогодні ми будемо робити незвичайні магічні фігурки, які випливають у воді і робляться ігрушечками. Це ми знайшли в експериментах книжки Еміка. Ось такі фігурки незвичайні. Для цього нам потрібно що, Емічок?
Нам треба водичка, отакі кольори, порошочок і фігурки такі ось.
Правильно, спеціальний порошочок ішов в наборі. Ще трошки треба досипати. От. А тепер добре-добре розмішати його треба. І тепер ми можемо заливати фігурки. Ось такі формочки. Тут ішли пінгвінчик вам і хто ще?
І динозаврик. Я зараз буду їх заливати.
Яким кольором ти перший хочеш заливати?
Рожевий,
Добре, молодець. Отже, почнемо заливати наші фігурки. А в Еміка які кольори є?
чорний, фіолетовий і зелений.
Емік почин... почав заливати ракушку. Так, сиреневу таку морську ракушку. Амійка, починай теж. Амійка кого заливає?
Дельфін.
Дельфінчика. Ось така спеціальна жидкость ішла в наборах. І треба туди заляти її формочку і потім опустити водичку цю зі спеціальним порошочком, і будуть такі ігрушечки желейні в них. А ще, якщо їх поставити в ультрафіолетову лампу або на сонечко довго, то вони будуть ночі світитися. Молодець, Амійка вже заляла і дельфінчика, і зірочку дуже гарно. І зараз ми цю формочку будемо опускати у водичку. Так, беремо нашу формочку і опускаємо ось так. Оп. І ось вона в водичці вже. І скоро випливе наша фігурка. От. Так, і зірочка теж виплила. Наша формочка вже готова для наступних заливань фігурок. А наша рибка, дельфінчик, ось тут ось пливає вже. Так, і зірочка рядом. І скоро ми їх звідти будемо доставати і просушувати. Отже, рибку ми вже витягнули з водички, і вона у нас підсихає. А Еммануїл наш буде зараз опускати що?
Запуску.
Добре, починай.
Так, і вже наша ракушка у водичці. Зараз буде випливати. Треба її подержати там пару хвилин, і вона випливе. А Амійка буде що заливати у нас?
Пінгвіна.
Нову фігурку пінгвіна. Добре, починай. Так, а в цей час в Еміка вже ракушка випливає. Так, витягай формочку. І он наша ракушка вже пливає там. Молодець. Яку наступну будеш заливати?
Стрикозу.
Добре, починай. А Міка в цей час уже дороблює пінгвінчика гарненького. Яким кольором пінгвінчик вам і цей раз буде?
Жовтий.
Жовтий. Ось такий чудовий набор був подарений Еміку на день народження, і нам він дуже-дуже подобається.
Гарні фігурки в нас получились.
Ось такі гарні. Так, кого ми тут бачимо, Амія? А ну розкажи.
Дельфін.
Дільфінчика, пінгвінчика, динозаврика. Так, і тепер їх треба подсушити, і потім ними можна що робити?
Гладить.
Правильно! А ми прощаємось з вами, любі друзі. До наступних зустрічей і що скажемо?
Бувайте!
І нас не забувайте!